Розглядаємо весь список викликаних і відзначаємо, що немає жодних питань щодо позиції воротаря. До збірної приїдуть найкращі. А от далі передусім кидається в очі відсутність великої групи новоспечених чемпіонів України з київського «Динамо». Андрій Ярмоленко та Віталій Буяльський були викликані на матчі проти Бельгії в березні. Регулярно грали весь час у другій частині сезону української прем'єр-ліги, але до Канади не полетять. Хоча, наприклад, ще один лідер півзахисту киян Микола Шапаренко братиме участь у товариському турнірі в червні. Попри те, що навесні він забив лише три голи та зробив один асист. Чого не скажеш про центрбека Дениса Попова. Він викликався до збірної ще з дві тисячі двадцять першого року, але за цей час провів лише три матчі і востаннє був у заявці головної команди у жовтні дві тисячі двадцять третього. Відносно нещодавно сам Попов просив не викликати його через необхідність остаточно відновитися від травми. Тепер він у формі, але, здається, Ребров більше не зацікавлений в послугах основного захисника київського «Динамо».